На зв'язку нарешті прорвався, тому що я так розумію, що зі Страсбургу. А так, Сергій СОБОЛЄВ, народний депутат, заступник голови фракції «Батьківщина». Сергій Владиславович, я вас вітаю.
Вітаю, вітаю.
Сергій Владиславович, ну от стартувала літня сесія ПАРЄ, власне, це вона стартувала сьогодні, триватиме до 28 червня. І там мають відбутися дебати, якщо одні вже не відбулися, ви зараз поінформуєте щодо трьох резолюцій, що стосуються України. Це про роль санкцій у протидії війні Російської Федерації, про правові та правозахисні аспекти агресії і протидію стиранню культурної ідентичності в часи війни та миру. Про це окремо. А загалом, які настрої навколо українського питання? Тому що саме від вас ми можемо почути те, що відбувається за лаштунками, те, що ви відчуваєте як вже досвідчений фаховий і політик.
Ну, дивіться, те, що це питання вже в порядку денному, це однозначно.
Так.
Та, що саме ці формулювання, це однозначно. Тепер іде боротьба за формулювання в конкретних статтях. І треба сказати, що підтримка у нас абсолютно. Єдине, що кожної в резолюції ми зараз пробуємо виписувати абсолютно чітко і недвозначно кожне формулювання, яке потім використовується не лише Парламентською асамблеєю Ради Європи, але й будь-якою іншою організацією. І саме от навколо цього зараз це будуть десятки поправок, робота в комітетах, але дуже важливо, що зараз українські питання навіть не піддаються сумніву. І питання санкцій, і міжнародного трибуналу, і питання знищення української ідентичності. Я думаю, що ці питання є однозначними, і тут навіть сумнівів немає, те, що голосування буде достатньою абсолютною більшістю голосів.
Сергій Владиславович, завтра ще така дата, 25 червня. Ми говоримо про початок вступних перемовин до Євросоюзу. Вона начебто вже не обговорюється, а вони розпочнуться. І вже було заявлено навіть цими вихідними, анонсовано президентом Володимиром Зеленським, дано завдання про створення відповідних переговірних груп за усіма напрямками. Якого процесу слід очікувати після початку вступних перемовин?
Ну, дивіться, як це не парадоксально, але те, що відбувається в Парламентській асамблеї Ради Європи, так чи інакше має відображатися на тому, що буде в Європейському парламенті. Ну, це не секрет, що останні майже півтора року ми навіть засідали в залі Європейського парламенту, поки зал Ради Європи був на ремонті. Але ще друга дуже приємна новина – велика кількість, ну от мінімум 10 тих, кого я знаю, депутатів, які зараз є членами Парламентської асамблеї Ради Європи, є членами національних парламентів, це абсолютна кількість наших друзів. Вони стали депутатами Європарламенту.
Так, наприклад, голова нашої групи, однієї з найбільших Європейської народної партії, він обраний від Хорватії, депутат безпосередньо в Європарламент. І у нас є зараз можливість з цими людьми провести всі дискусії, так необхідні нам, для того, щоб політична підтримка всіх рішень, які зараз напрацьовуються в Європейській комісії, наприклад, далі були втілені в життя. І саме, можливо, в цьому якраз робота спільна цих двох інституцій, і Європейського парламенту, і Парламентської асамблеї Ради Європи, тут дуже і дуже допомагає. Тому я сподіваюся, що ці переговори будуть іти досить непогано. Я думаю, що без сумніву будуть якісь питання, які будуть так чи інакше переноситись, але це питання, які вже не зможуть зупинити наш поступ, і цей поступ буде незворотнім. Єдина проблема, і чому так поспішає Європейська комісія і всі інституції Європарламенту, це головування, без сумніву, Угорщини, але ви бачите, наскільки таку м'яку позицію останнім часом почала займати Угорщина. Я думаю, що це є не найгірший варіант. Все-таки, що ключові рішення будуть ухвалені саме до того, як Угорщина вступить на посаду головуючого в Європейському парламенті.
Пане Сергію, а як вважаєте, що вплинуло на пом'якшення позиції Угорщини?
Я думаю, різні фактори, це в тому числі і питання бюджету, який хоче використовувати Угорщина для своїх потреб, який був фактично закритий для них в зв'язку з неконструктивною позицією, в тому числі і по Україні. Це і питання безперервних переговорів, це і питання спроби абсолютно по-іншому себе заявити серед нових консерваторів угорській делегації безпосередньо Фідес. Ви бачите, яку чітку позицію займає Мелоні в Європейському парламенті, яка займає, на мій погляд, одну з найкращих позицій підтримки України. А як ти можеш бути членом групи Мелоні, якщо ти займаєш іншу позицію? От і питання, яке вже починають задавати, в тому числі представникам угорської делегації. Тому, мені здається, співпало дуже багато факторів, і всі разом вони дають надію на те, що цей шлях є таким, який ми пройдемо, важко, без сумніву, але пройдемо, і принаймні без вето Угорщини.
І не можу не поставити вам запитання щодо перспектив саміту НАТО, який відбудеться у липні у Вашингтоні, 9-11 липня, це буде 75-й ювілейний саміт. Очікування для України.
Ну, дивіться, я чув вашу дискусію в студії, я абсолютно згоден з вашим гостем.
Так.
Тобто нам треба підняти точку кипіння до максимального рівня. Але без сумніву ми не можемо ні в якому разі пересваритися з нашими найближчими партнерами. Тому ми повинні зробити все можливе для того, щоб формулювання резолюції саміту Вашингтонського було як можна ближчим до того, що ми б хотіли, Але є якісь неможливі варіанти. Але я думаю, що зараз якраз той час, коли неможливого нічого немає. І тому треба продовжувати наполягати на нашій позиції. Але ми зупинимось десь на варіанті, який в кінцевому варіанті повинен влаштувати і Україну, і НАТО як організацію.
Сергій Владиславович, дуже дякую вам, що змогли вийти на зв'язок, да, що ми змогли почути безпосередньо вас зі Страсбургу, де стартувала літня сесія ПАРЄ і де велике значення приділяють Україні, розглядаються, зокрема, ці резолюції по Україні питання.